Фанати українських футбольних клубів!
Вы храбрые!
Незламні захисники! Ви герої!
Лицарі, витязі нашої землі!
Богатирі, козаки двадцять першого століття! Ви – наша опора! Ви – наша надія! Ангели-хоронителі!
Вы удивили нас
палкими серцями, вчинками! Ви незламні та горді, справжні,
які ніколи не зрадять.
Да, никогда не предадут.
Не залишать в біді.
Идут вперед к свободе.
Ми пишаємося вами, захоплюємося. Поруч з вами не страшно.
Да, не страшно.
Ми віримо вам! Наші серця з вами! Разом до перемоги! Наші серця з вами.